Життя ще одного українця врятовано. Десятирічний Владислав Савчук після тривалого лікування у клініці Ізраїлю повернувся у рідне Білогір'я. Ще декілька місяців тому пані Оксана, збігана горем, не знала, де шукати допомоги, аби врятувати свого сина. Чотири роки поспіль маленький Влад боровся з важкою хворобою, порятунку від якої в нашій державі немає.
Портальна гіпертензія – це наслідкова хвороба. Першопричиною є якась є якась проблема в організмі, а в нас її виявити не можуть.
Променем світла стала небайдужість людей, які відгукнулися на крик про допомогу. Та необхідної суми зібрати не вдавалось. Підтримку родина Савчуків знайшла у громадській організації «За конкретні справи», яку представляє на Білогірщині народний депутат України Андрій Шинькович.
Я йому вже це все розказала. Він каже, кому-кому, а дітям ми допомагаємо обов'язково. Ми допоможемо. Десь, напевно, вже, знаєте, той маленький вогник в душі загорівся. І він вже не згас доти, поки мені після операційної не вивезли дитину.
Декілька тижнів Владислав перебував у Ізраїлі. Новітнє устаткування та кваліфіковані лікарі зробили свою справу. Після десяти годин на операційному столі Владислав потрапив до реанімації, а висновок медиків для матері став найприємнішою новиною за останні роки.
Я була настільки щаслива, настільки, ну не знаю, мені хотілося посміхатись до всіх. Я забу... Я за чотири з половиною роки я забула, що таке посмішка, якщо чесно. А зараз, хоч ще така ситуація, ну, ну от ніби дитина на лікарняному ще ліжку, але я вже ходжу і посміхаюся. Це вже помітили всі. Я за собою просто навіть не, ну, не помічаю, що я ходжу і посміхаюся.
Зараз Владислав проходить реабілітацію у Білогірській центральній лікарні. Ділиться, почуває себе добре. Особливо на стан впливають рідні стіни та обличчя навколо.
Після операції вже я почуваю себе краще, як, здор... як ніби вже майже здоровий, але трохи ще не важ... ну, так хворим почуваюся. Інколи втома буває. А так взагалі-то все добре. Гуляю, бачусь трошки з друзями, родичами.
Те, що закладено в людині з дитинства, разом з нею росте і розвивається. Тож, допомагаючи підростаючому поколінню, створюючи для нього всі необхідні умови, ми неодмінно виховуємо майбутнє суспільство, впевнені Олександр Герега та Андрій Шинькович.
Наша громадська організація «За конкретні справи», на чолі якої Олександр Володимирович Герега, ми, звичайно, відгукнулися на прохання матері і громадськості. Громада вже збирала кошти і можливості такі, що просто їх не вистачало. А ми взагалі дуже любимо, коли громада щось робить, долучатися до цього.
Задоволені результатами операції і місцеві лікарі. Попри те, що реабілітація займе ще чимало часу та про відмінне самопочуття говорити ще рано, діляться, стан хлопчика змінився в значно кращу сторону.
Радикального Виліковування не наступило, але наступило те, що дитина зможе жити нормально. Нормально, абсолютно. І е, це вже є перемогою.
Сльози на очах Оксани Миколаївни й досі не висихають. Щоправда, тепер вже від щастя. Кількість людей, які допомогли здійснити мрію матері, перерахувати нереально. Та кожен зробив для родини Савчуків неоціненний внесок.
Я так пробувала в, в пам'яті відкладати так ті списки. Мені здається, я не знаю, скільки листків паперу мені не вистачить, щоб написати всі ті імена, які нам допомагали.
Владислав же, в свою чергу, дякує за подарований шанс на повноцінне життя. Попри ще дитячий вік, він впевнений – найголовніше – здоров'я. А найбільшим подарунком для нього у новорічні свята – це родинне коло з гарним, справді святковим настроєм.
Так як я пережив стільки, то мені б хотілося, аби всі діти були здорові і зна... і мали свої, здійснювали свої мрії, могли жити нормальним життям. На Новий рік, аби вся сім'я зібралась разом, щоб всі були вдома, рідні, брат, брати, сестри.
Конкретна справа такого масштабу не має ціни. Найбільше задоволення від неї – це посмішка Владислава та його рідних, ділиться Андрій Шинькович.
І дуже-дуже раді, що здоров'я Владислава пішло на одужання. Ми вже будемо тримати свій патронат над Владиславом і, відповідно, будемо сподіватися, що з Божою допомогою і при підтримці нормальних, позитивних, хороших людей, такі, які об'єднані в нашу громадську організацію «За конкретні справи», на чолі якої Олександр Володимирович Герега, ми, я думаю, зробимо багато-багато доброго, корисного. Наші справи дійсно в першу чергу спрямовані на дітей.
Вже за три місяці Владислав разом з мамою знову полетять у ізраїльську клініку, аби переконатися у тому, що всі турботи, сльози та розчарування в минулому.